Свято для військових організували і в Цюрупинську. До військової частини, що розташована на території міста, завітали керівники, волонтери, школярі. Всі прийшли з однією метою – висловити слова вдячності та привітати із Днем Збройних сил України.
Хотів подякувати вам за те, що ви бороните нашу Цюрупинщину, по старому це Олешки, а Олешки було колискою славетного козацтва, і тут зародився дух волі, свободи і незалежності. Тому я вас вітаю з цим святом і бажаю вам бути здоровими, живими, щасливими і вільними. І бороніть нашу цюрупинську землю, і ми всі вам за це вдячні.
На свято завітали не з порожніми руками: необхідні речі, продукти харчування, кошти. Все від вдячної громади Цюрупинська. Допомогу українській армії готові надавати постійно.
Ми від всього особового складу Цюрупинського військового комісаріату дуже вдячні, преклоняємося перед громадою Цюрупинська і головою міста за ту допомогу, яку надали нам. І що сьогодні наші військовослужбовці, які проходять службу в АТО, значить, завдяки громаді і голові міста, значить, забезпечення автомобільним транспортом і другим майном і речами. Тобто, як то кажуть, і армія, і народ єдиний.
Вітають військових і школярі. Учні Цюрупинської гімназії тут часті гості, їх сприймають як рідних і радіють кожному виступу.
Солнце, пусть всегда будет небо.